Доброго дня, мої малята! Дітки, а спробуйте відгадати загадку. Слухайте уважно. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білих, а у них сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Так, дітки, вірно, це зима. Діти, скажіть, як такими словами, як біла, білосніжна, красуня, можна описати красу зими? Так, вірно, можна. А чи можна назвати зиму чарівницею? Так, можна. На сьогоднішньому занятті ми з вами спробуємо розгадати секрети зимової краси. А тепер послухайте вірш і скажіть, якого кольору зима? Білі черевички у зими, вкрив дерева білими крильми, морозець колючий, мов шипшина, біла-біла в неї кожушина. Вірно, дітки, білого. А як зиму можна назвати ласкаво? Зимонька. А як ми назвемо погоду взимку? Зимова. Коли на дворі особливо холодно, ми кажемо, що як нам? Зимно. Якщо замерзає лід в калюжах та річці, ми говоримо, що на дворі мороз, вірно. А як сказати на мороз лагідно? Так, морозець. Що ж робить мороз? Він усе морозить, заморожує, а коли сильний мороз, кажуть, що на дворі як? Морозно. Взимку з неба падає білий і пухнастий сніг. Як ми називаємо сніг ласкаво? Сніжок. Коли йде сніг, як кажуть на таке явище? Снігопад. Коли випадає багато снігу, говорять, що зима яка? Сніжна. Коли сніг мокрий, то він легко ліпиться і діти граються з ним. Снігу можна зліпити що? Так, сніжки чи снігову бабу. Вкрилась ковдрою сонна земля, на прогулянку вийшли морози, під ногами поскрипує сніг і лунає дитячий скрізь сміх. Тож веселіться і будьте здорові!